Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Red Dead Redemption 2 ми продовжуємо. Я дякую за коментарі, дякую за підказки. Коротше, мені підказок було мало, мені довелося залізти в інтернети ваші, подивитися, що це за завдання. І виявляється, так, дійсно, курва. Чому? Тому що я не читав те, що було в діалогах з приводу цього завдання. Тому що там в завданні пояснюється, що там буде біда, що там потрібно якось це пробратися. Коротше, дуже напружлива місія. Це окрема подяка, знов-таки, не гавкай мені тут. Окрема подяка Рокстару, який забороняє озвучувати іншими мовами свої ігри. Тому що читати під час виконання якихось завдань під час пересування, ну, блін, я не вмію, я не можу так. І читати, і за дорогою слідкувати, і стріляти, і їсти, і пити, і, не знаю, коняку ще гладити. Ось. Тому це повністю вина те, що я не зрозумів, як проходиться завдання на стороні Rockstar не безпосередньо. Ось, я зрозумів, що туди кудись потрібно пробратися, я ще не бачив, куди і як пробиратися, будемо шукати. Поки що я їхав, я хотів купити гвинтівку цю з оптикою. Ну, типу, бабло є, чого я буду його берегти. Потрібно купити снайперку і не паритись. Купимо снайперку, а потім поїдемо вже шукати, як вирішити це завдання з рятуванням Шона чи кого там. Ось, зараз я проїжджав тут біля лагеря, який щось будує, якому ми ще доски, здається, потрібно було привезти. Ми так їх не знайшли і не привезли.
And all.
Ось, і він сказав, що є зграя вовків, яка нападає на лагерь, і сцикуни, робітники не можуть розібратися з вовками, тому нам сказали, іди розберися з вовками. Стоїть петух, дивиться, собака гавкає з рушницею. І не можуть, двоє ходять, мінімум двоє, собака ще є. Не можуть розібратися з довбаними вовками. Пішли, спробуємо розібратися з вовками, я зберегтися не можу. Ну, типу, я їхав і завдання відразу активувалося, тому якось так воно відбулося. Не дуже зручно. А перезапускати, типу, зі збереження мені вже не хочеться, тому що довгі... Ну, типу, показати з самого початку завдання, як воно починається, що вони кажуть. Це було б корисно, але довгі завантажувальні екрани мене бісять. Ось. Тому із бісячих завантажувальних екранів я починаю з того, що я починаю шукати вовків. Вовки, курва! Я не чую, що вони взагалі десь вили. Де мені подивитися завдання? L. Цигарки, Джиммі.
Вбити вовків, котрі нападають на лагерь. Зашибісь. <laughs> Ось тобі місцина, знайди вовків. Ну. Вовки десь причаїлися під кустом і бояться рило своє ткнути в цей лагерь. Я не чую їх. Можливо, мені їх потрібно вислідкувати. Тут щось можна зібрати, давай зберемо. А, мені кров. Ідіть по слідах, окей. Когось порубали. Когось погризли. Ніяк воно, та, не цей. Так, чекай. Я щось не зрозумів, а куди ці сліди ведуть? Вправо, вліво, в яку сторону? Типу, я знайшов сліди і все. <laughs> І вони... Тихо. Оце воно? Типу, сюди по дорозі. Ну окей, пішли по дорозі. Там десь хрестики. Ага. Їх два. Давайте їх буде два, я їх просто швидко перестріляю. Так, там загризли одного. Де вони ричать? Вони десь ричать, а я не розумію де. Бляха-муха. Зараз із-за якогось дерева вискочать. Де воно кістку гризе? Десь отут під схилом, так? Та де ж воно? Тихо.
Nice and easy.
Та твою мать, ну я ж натиснув, в чому річ? Диви, бляха. Та відпусти! Та твою мать, ну... Диви, бляха. Перегравати завдання доведеться. <laughs> Я не розумію, як це відбувається, блін. Довгі, сука, завантажувальні.
Та відвали ж ти! Все? Берлін, приловчитися потрібно. Так, освіжувати, по-перше, коняка. Сюди нафіг. Фу, так, предмети, бінокль. Що в тебе за шкіра? Я зіпсував? Угу. Хер ти так побачиш, да? Вовк. Ну. Чому не показує якість шкіри? Я не розумію. Добре. Предмети, зброя. Освіжувати. Ти витримаєш шкіри трьох вовків? Було б добре і туші забрати, але я так розумію. Дуже не вистачає в цій грі можливості повозку, на повозки їздить, збирати. Що таке? Що це сталося, бля? <laughs> Якийсь цей денегративний вовк. Чорнобильський. А де мої всі шкіри ділися з цими? В мене на коняці було 3 шкіри. Блядь, я не розумію цю гру. Абсолютно не розумію. В мене на коняці було 3 шкіри велорога, і вони кудись ділися. Я не пам'ятаю, щоб я їх кудись використовував. Гра тупо знущається над гравцем. І то відкидає його кудись, то, ну, блін, це так неправильно. Зберігаєшся в лагері десь, вмираєш десь в іншому місці, ставиш на завантаження, тебе не завантажує в лагері, тебе завантажує чорт зна де, бля. Так, і третій вовк. Диви, як ти швидко зняв, що навчився, чи що? Не обрізати? Якби ще побачить, якої вони якості ці вовки, якого можна підібрати. Сірий вовк.
Коротше, нічого не відбувається. Добре, там ще труп валявся, давай. Чи вже не валяється? Блять, труп вже не валяється. Кровичка тільки залишилась. Окей, стій!
Yeah.
Пішли, скажемо, що вовків вбито.
Yep.
Найбільший подразник, два найбільших подразника цієї гри — це оце навіть три. <laughs> Ні, тут бляха.
I hear some yowling in the woods. All the wolves done?
Вовків більше нема, ні. Багато тут подразників, коротше, в цій грі для мене. Вона досить коряво зроблена.
<laughs> Oh, there you are. I assumed from all the gunshots and howling, you got some good news for me?
Yep, it's done.
Все зроблено, так.
That's a relief, I'll tell you. Excellent work.
Скільки?
Money's right there on the table.
I'm leaving. Don't work too hard.
There ain't much danger of that with this bunch, my friend.
Так, а.
Don't mention it. Me and wolves go way back.
Давні рахунки з вовками. 50 баксів за вовки. Чуєш? Давай я всіх вовків перехарячу за 50 баксів.
Should have some lumber for sale.
Три вовки, це скільки? По 20.
All right, you lazy bastards! Get back to work!
Під'ям, ублюдки, за роботу, вовків немає.
The wolves are gone, so no more excuses.
50 баксів за трьох вовків, мені це подобається. <laughs> Можна ходити тупо вовків стрілять. Шапку втратив, як завжди, шляпу я постійно втрачаю. Поїхали, купимо снайперку і спробуємо пройти те завдання грьобане. Можливо, після нього якось зніметься червона зона, а можливо і не зніметься, але я буду вже... Що таке? Що ти психуєш? Не психуй. Але я вже буду знати, що в тій червоній зоні буде мені легше. Там ще білки були, блін, ну це... Якісь тварини, поки ти роздуплися, що... Диви, тварину потрібно грохнути, поки ти візьмеш зброю, вона вже кудись тікає. Це так незручно. Аби зараз ніяка тварина на мене не напала. Тварина в плані не того, що саме тварина, а тварина в плані паскуда. Щоб я вдало доїхав до міста, купив собі снайперку і вже після того зберігся. Наш димок.
Він щось від мене хоче, ні?
You ain't looking for gold here, is you?
Ти ж не золото шукаєш, а?
'Cause, I called it.
Це місце зайняте. Та окей. В смислі, чекай, тут золото є? А я вмію золото шукати.
This lucky bucket. This one.
Ось і щасливе відро, ось воно.
All right.
Ну давай, покажи, що в тебе є.
I said I called this spot, partner.
Я сказав, місце зайнято, приятель, давай звалювай.
Come on, get out, will you?
Ну, добре, окей. Не будемо дратувати пацана. Мені проблем з цією грою і так вистачає, <laughs> щоб шукати собі нові проблеми на свою п'яту точку і постійно втрачати шапки. Чи капелюхи, чи коротше щось. Так куди стій? Сюди. Будемо дивитись. Я хапнув це з відродження не хілку, а як, для орлиного ока ту штуку. І я не побачив, чи встиг я її використати, чи вона зникла, поки я біг до вовків. Коротше таке. Я думав, вона просто цей. Заповнить мені і все, а вона жовта, блін. Потрібно запам'ятати, що жовті штуки потрібно випивати саме перед якоюсь дією. А не до того, поки ти там доперешся, поки ти там ще щось підготуєшся. Під час, в процесі. Натис, вибрав, з'їв, випив і все, і погнав далі. Да не хрюкай ти, що ж ти хрюкаєш, бідолашна ти. Так, тут десь має бути зброярня. Так, привіт, мужики. Я тихенько...
Hey, move it.
<laughs> Чуєш, в тебе дороги мало чи як?
Mister?
Так, пішли купувати снайперку. Найкращу снайперку.
Good to see you.
Вірвалися.
What can I do for you?
What can I do снайперку.
Old Crawford at Carmody Dell had a wagon stolen from his barn.
От найду снайперку і все. Модифікувати стій.
Ain't sure it was his to start with, mind.
Спочатку купуємо, потім дивимось, модифікуємо. Боєприпаси, дробовики, гвинтівки. Як? Оця найкраща, та? Ні, типу оця. Так, без одного. А тут третина пошкоджень. Дальність трошки. Тут трошки. Темп стрільби півтора, умовно. Тут менше. Тут пошкодження більше. Перезарядка півтора. Тут швидша. Влучність майже весь. І тут майже весь.
Тут більше пошкодження. Темп стрільби більший. Перезарядка більша. Ну, коротше, тільки по пошкодженням оця гірша. І то не набагато, буквально там на 5% десь, максимум на 10%. Напевно, ця буде краще. А, як купить? А чого я не можу купити? Алло, бляха! Я думав, що її не можна купити із-за того, що... Твою дивізію, ти знущаєшся з мене. А чому вона закрита?
I'm saying it's true, but I heard a fella came into town trying to sell hides, and one of them was a human hide.
Ціна, ну, 170, 171. А чого я не можу купити? Цей предмет заблокований. В сенсі заблокований. Ой, бляха. Я взагалі снайперку якусь можу взяти? Ну це ж не снайперка. Вармінт. Вармінт, здається, в мене є. В мене, здається, вармінт. Помповий. А, двоствольний дробовик. Не бачу дуже великої різниці. Ну, можна оцей взяти, типу він безкоштовний. Але це на один раз. Темп стрільби менший. Перезарядка швидша і влучність більша.
Donkeys ain't small horses.
Цей заблокований.
Well, mercy me.
Коротше, не знаю тоді. А що тут ще модифікувати?
Well, all right.
Let's have a look in here.
This'll be here when you need it.
Ковбойський револьвер. Двостволка, карабін. Ніж. Чистка зброї.
Why don't we enhance your gun? See how much more it can do.
Боєприпаси.
I'd recommend loading up on extra ammo.
Тут ще й різні боєприпаси на нього є. Охренеть, дальність більша.
Ну, давай оцих візьму.
That's great.
А як між ними перемикатися тоді? У цих просто дальність більша. Я на всякий випадок візьму урон. Ага. Тобто оці на пошкодження, а ці на дальність. А у мене, я так розумію, зараз оці патрони. Отак, візьмем, купимо, хай буде, так. Чистка зброї, ну хай почистить компоненти. Ствол.
You know what? I bet I can make this piece work a lot better for you. Bolts, triggers, parts, back here.
Наріз. Дальність. Тут ще зброю можна так модифікувати. Оптику сюди можна ставити. Охренеть. Чекай, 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 чекай. Ложе. Що значить ложе? А що це значить ложе? Вигляд? Текстура? Ні, текстуру залиш собі. Обтяжка. Не бачу сенсу в декорі поки що. У мене бабла не так багато. Значить, диви, мені потрібно покращити ствол. Давай я це зроблю. Бо я не знаю, коли я куплю нормальну снайперку.
If it weren't for all the bounties running around New Hanover, I'd be out of business.
Відкритий приціл. Якщо я куплю відкритий приціл, а потім куплю снайперський приціл, то, я так розумію, це і анулюється. Бляха. Оптичний. Оптичний краще, мені здається.
Smart addition.
Smart Edition, то стопудово. Не знаю, що він сказав, але стопудово.
Cattle
Так, а ну.
broke the fence, then Wayne until they
Він додається чи як?
That's going to be great.
Судячи з усього, він додався. Тобто влучність ще більше стала. Окей, ствол я поставив, правильно? Правильно. Так, компоненти. Ага, це було стилі.
We could do a lot with this. New trigger, brand new bolt, your pick.
Метал. І в мене все є.
You want to make this really yours? Give it a personal engraving.
Коротше, воно типу все. А, я можу змінювати просто. Ой, коротше, таке собі. Стиль гравірування. Це чому?
Це закрито, окей. Лак. Ну, коротше, декор я брати не буду. Стилі боєприпаси. Боєприпаси я купив.
It doesn't hurt to stock up on ammo.
180.
You never know.
Коротше, я можу накупити. В принципі, давай я накуплю поки що.
I'd recommend loading up on extra ammo.
Хай будуть. Зайвими вони не будуть. Ви в коментарях напишете, як змінювати набої. Так, ковбойський револьвер, дробовик, двоствольний дробовик. Перезарядка менша, ніж. Стиль, ага. Метальний ніж.
I'd just like to give this a personal touch with some engraving.
Це, типу, тільки фарбування. Тільки фарбування мене не влаштовує. Двустволка. Чистка зброї.
Good.
Хай чистить.
Ain't no trace of rust on that as far as I can see.
Компоненти.
You know what?
Ствол.
Bet you could use some rifling on this thing.
Довжина. Влучність більша. Ні, чекай, чекай. Бля, нахіра я це зараз з дробовиком робив? Дробовик можна інший купити. Дробовик, напевно, краще купити інший і не запарюватись. Так. Забери правильно. Револьвер.
There just ain't no end to fine-tuning your gun, you know?
Давай, чисть компоненти. Рукоять.
How about you get some new sights for this, huh?
Так а в мене ж два цих револьвери. Воно обидва буде покращувати чи як? Влучність. Окей, хай буде влучність.
Dangerous.
Наріз. Дальність. Відкритий приціл. Ну, хай буде також.
Essential, I reckon.
Так, стилі, боєприпаси.
Well, it doesn't hurt to stock up on ammo. You never know.
Коротше, все скуповуємо.
I'd recommend loading up on extra ammo.
Отак. Я носив з собою два револьвери. Чи це не ці я револьвери? Бля, я не ці револьвери з собою носив, да? У мене ж дві кобури. Мало буть. Ну. Чи я обидва їх поліпшив? Ковбойський. А чому револьвер Флако тоді не висвічується на покращеннях? Чи їх змінити потрібно? Поміняти місцями.
Коротше, не розумію. Я брав два одинакових револьвери. А чому вони стали... Коротше, не знаю. Коротше, щось накосячено з цією грою. Я не розумію, як воно зберігається. Робиш одне, зберігся, воно... Бляха, ну відійди, ну дурило, ну ти ж бачиш, коняка повертає. Дебіли лізуть під коняку, я потім винний ще виходить. Зброю прибери, дебіл, бляха. Так, злазь. А що зі шкірами? Якщо шкіри херня, будемо їх продавати. Продать. А шкіри такі хер... Де ділися мої три шкіри вилорога, бляха? Так, продать. Продать все? Ну окей. Ой, як це довго.
Seems everyone with a rifle been hunting these of late.
Так, що в тебе ще можна продати? Цінного в мене нічого нема. Оснащення. Годинники, я не розумію. Цінна річ, котру можна продати. А чому? А. Так я скупщику також не міг його продати. Не розумію я, як це працює. Поїхали звідси.
Come again. Getting quick, folks, before I can go over.
Так, погнали... Куди? Погнали кудись сюди, напевно. Отут десь потрібно переплисти. Я не знаю, вони мене чекають скрізь. Отут найближче місце до того, щоб добратися до завдання. Напевно, я отут десь і буду перед цей. Бляха, да тихо, бо зараз зруйнуєш, знову мінус отримаємо. Напевно, в тому місці я і буду намагатися якось перейти, перепливти, щоб мене ніхто не помітив.
Do you have any last words before you meet your judgment?
Чувака загратували, бідолашний.